Фонд «Житлокапітал», який фінансує об'єкти Укрбуду і Київміськбуду, має повернути 3 мільярди 700 мільйонів гривень з рахунків так називаємої підконтрольної Максиму Микитасю компанії. Чи вистачить тепер у фонда коштів, щоб розрахуватися з інвесторами? Сьогодні намагатимемося докопатися до істини. З вами буду незмінно я, Андрій Ставнюк. Тож про що йде мова? 14 квітня 2023 року Нацкомісія з цінних паперів та фондового ринку своїм розпорядженням зобов'язала фонд «Житлокапітал» повернути на рахунки в українських банках понад 3 мільярди 700 мільйонів гривень, що приблизно становить 100 мільйонів 175 тисяч доларів. Регулятор встановив, що ця компанія порушила вимоги законодавства, розмістивши кошти, що призначалися для будівництва об'єктів корпорації «Укрбуд» не на рахунках у банківських установах, а на рахунках ТОВ «Каса народної допомоги», компанії, пов'язаної з одіозним Максимом Микитасем, який наразі перебуває під слідством в рамках декількох кримінальних проваджень. Додам у рамках передмови, що всі об'єкти Укрбуду, які були розібрані київськими гравцями будівельного ринку, досі фінансуються не напряму, а через фонд «Житлокапітал». Тому для добудови критично важливо, щоб кошти не пропадали. Давайте проглянемо разом розпорядження Нацкомісії. Пропускаємо вступну частину і бачимо, комісія звернулася до фонду з вимогою повідомити про загальну суму резерву зібраних фондом грошових коштів і надати підтверджуючі документи, що засвідчують залишок на банківських рахунках. І перш ніж ми розглянемо відповідь фонду, хочу повідомити, що в нас є переможець, який виграв безкоштовну юридичну консультацію. Хто саме, вказано в інстаграмі. Тому, якщо ви досі не підписані на канал, то втрачаєте таку можливість. Підписуйтесь і ставте лайки. Розіграш консультації відбувається кожен місяць. А якщо ви вже вирішили купувати квартиру на вторинному ринку або інвестувати в новобудову, я надаю юридичні послуги щодо комплексної перевірки таких об'єктів і супроводжую угоди. Деталі і прайс в описі. Що ж відповів фонд? Можливо, показав гроші на рахунках Приватбанку чи Ощадбанку? Ні, вони повідомили, що оперативний резерв було розміщено не в банку, а в іншій фінансовій установі, як ми і казали, Товаристві обмеженої відповідальності Каса народної допомоги. І надали комісії лист-відповідь, яким компанія стверджує, що фонд передав їм кошти відповідно до договорів вкладу до небанківської фінансової установи з умовою повернення вкладу на першу вимогу на загальну грошову суму у розмірі 3 мільярди 700 мільйонів гривень. То чи має компанія, яку пов'язують з Максимом Микитасем, усю цю немаленьку суму? Дізнаємось дуже скоро, оскільки тримання грошей інвесторів у компанії без ліцензії фінансової установи Є грубим порушенням ліцензійних умов, тому фонд у термін до 14 липня 2023 року має розмістити усю суму зазначених коштів на рахунку одного з акредитованих банків на свій вибір. Нагадую, що власник Укрбуду є фігурантом низки скандалів. Наприклад, у 2019 році українські медіа писали, що після потрапляння в політику 1,5 мільярди гривень з коштів корпорації «Укрбуд» було витрачено на придбання різних активів. Спроби купівлі Промінвестбанку, придбання теплоенерго, баз відпочинку, непрофільних збиткових бізнесів і так далі. А наприкінці 2022 року Максима Микитася було затримано під час спроби підкупити мера Дніпра Бориса Філатова за 22 мільйони євро. На сьогодні суд відправив Микитася під варту з альтернативою внесення застави у 85 мільйонів гривень. На жаль, у інвесторів постУкрбуду знову нова тема для переживань. Чи компанія Микитася дійсно має ці кошти? Чи переведе вона їх на банківські рахунки? Чи виявиться, що у фонда просто залишився папірець з правом вимоги замість грошей? Побачимо найближчим часом. Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, підписуйтесь, щоб бути в курсі найцікавіших новин і зменшити ризики при купівлі нерухомості. До нових зустрічей, друзі!